Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам, як увійти в електронний кабінет платника податків з допомогою хмарного підпису від Вчасно КЕП. Для цього нам потрібно зареєструватися на сайті Вчасно КЕП, згенерувати підпис. Також нам потрібно встановити програму на свій смартфон, авторизуватися в цій програмі тими самими даними, якими ми авторизувалися на сайті при реєстрації. Заходимо на сайт Вчасно КЕП, де вже ми зареєструвалися. Нажимаємо «Отримати КЕП», підпис КЕП. Ми можемо згенерувати підпис з допомогою Дії, а якщо нема Дії, то нажмемо це посилання, користуємося файловим ключем, який в нас вже є, і генеруємо ключ в Вчасно КЕП. Після того, як у нас ключ згенерований, ми жмемо на цю іконку і копіюємо ключ доступу до, до хмарного підпису. Далі переходимо в кабінет платника податків, жмемо вхід, вибираємо хмарне сховище. Тут вибираємо, шукаємо вчасно, вчасно сервіс, хмарний підпис. Вводимо ключ, той, який ми скопіювали, нажимаємо «Отримати посилання». Далі заходимо в програму на телефоні, яку ми встановили. Бачимо, що прийшов запит на підпис. Вводимо пароль, який ми згенерували при реєстрації програми на телефоні. Проводимо знизу слайдером «Підписати». Бачимо, що підписано. Останнє, що нам потрібно зробити, це перейти на сайт платника податків, і я гадаю, що ми вже там авторизувалися. Як бачимо, ми успішно авторизувалися. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.